Давайте запитаємося таке питання. Так. Все, бо тут ходять всякі на мене, всякі там ці, то ми там. Що ваша редиска нехороший чоловік? Буде два відео. Це буде йти відео для редиски, предателя-зрадника, який осознав. А друге відео зніму, який не осознав. Тепер беремо від того, хто осознав. Пройшла ситуація, було якесь предательство, зрада, брехні ви зловили, розійшлися. Чоловік якийсь час іде, проходить трансформацію, і він пройшов трансформацію. Що він хоче вам сказати? Що ти хочеш нам сказати? Ну, причиною вашого розходу були брехні, схеми, маніпуляції, секрети, які людина не говорила, вам не доказувала. Дуже багато роль зіграло в вашій ситуації. Це ж людина каже, що я розумію, що его моє дуже велике, що я брехав, тобі не доказав, що я тобі підносив цінності. Людина це вам говорить. Що я за своєї гордині, невміння користування і бажання получати все своє в житті, я привів в пару третіх лиц. Туди можуть бути батьки, можуть бути і любовники. Що, типу, я це зробив. Ну, от, на той час у нас були великі разногласия, і я не міг ніяк це донести правильно. Тільки через брехню, схеми, я інакше не вмів, так я був научений. Я хочу, щоб ти мене зрозумів. Я хочу, щоб ти мене зрозуміла. В тій ситуації, як я поступив, я інакше не міг поступати, я не вмів інакше поступати, я не понімав, як його інакше поступати. Мені так було добре, я не знав інакше. Людина дуже багато слухалась сплетнів, слухалася батьків, слухалася кумів, мами, бабушки. Коротше, людина проходить програму, вона осознає, що я проходжу програму на рахунок того, що в моїй сім'ї одна брехня, і я хочу з неї вийти. Я дуже вірила сплетням, і не було розмови після вашого розходу, і людина далі заходила в движення, робила зради, предательство на сплетнях, на его і на агресії. А, ти так? На тобі. Хоча ви нічого могли й не робити. Що людина каже? Що ми судьба. Що ми судьба. Вона осознає, що ми з тобою судьба. Я осознаю. Я з усіх сил шукаю правильні путі. Я найду правильні путі. Я найду, як звідси. Я найду. Каже, дождись. Дождись, обов'язково дождись. Людина хоче, щоб ви стали частю її життя. І хоче просити вас пробачення.
Людина вже думає, що вже багато часу пройшло, що вже ви їй не потрібні, що вже нічого не, вона боїться времени і боїться вашого отказа. Виновний, виновний, осознає, да, я виновний. Що причиняв вам боль, собі боль. Ну, людина хоче, хорошо, ти осознав, що ти далі хочеш, що ти будеш далі робити, що ти хочеш, що ти будеш далі робити. А ну. Людина устала. Людина вже переситилася цим всім движенням. Людина вже реально втомилася, якась холодна, з вигляду може улибатися, але всередині вже, звісно, холод. І ці всі ілюзії. Людина хоче, щоб ви помогли витягнути її з болота. Розумієте? Вона хоче радості з вами. Все прийде в своє время, як кажуть, все свій час. Приймайте інформацію, вона для людини, яка осознала. І якщо людина у вас буде зустріч, а у вас зустріч буде, да, у вас зустріч буде. Но людина має прийти без треугольників. Якщо людина прийде до вас з треугольниками, вам прийдеться попрощатися з цим чоловіком, якого ви навіть можете любити. Людина має прийти без треугольників до вас. Приймайте інформацію.